Вітаю на каналі Життя триває. Це акваріум на п'ятдесят літрів, акваріум на кухні. Колись він виглядав ось так. І пройшло п'ять місяців, і тепер він має ось такий вигляд. В цьому акваріумі в мене живуть гупі і дуже багато малька гупі, бо їх нема кому тут під'їдати. І тут мальки різного віку, і більші, і менші. І також в мене тут живе одна рибка на реабілітації скалярія і креветки. Із рослинок тут мох Крісмас, гідрокотила білоголова і німфіадеас фліпера. Є ще інші рослинки, але я зараз не пам'ятаю, як вони називаються. Ось показую, як тут влаштований фітофільтр. Вже потроху рослини там почали рости, але не так швидко, як я хотіла, бо не було у нас світла дуже довго. Ну, потрошку почали рости рослинки. Наповнений фітофільтр керамзитом, і на дні там є керамічні кільця. Хочу ще показати технічний відділ цього акваріума. Бачите, тут встановлена помпа Рісан на шістсот літрів на годину, і на виход води причеплена трубка, і піднімається вода з допомогою помпи в фітофільтр. В акваріумі вклеєна скеля. Ось так вона виглядає. Я її робила власноруч, і є відео на каналі, як саме це все відбувалося. Ось ця скалярія, яка тут на лікуванні, на реабілітації. Їй тут краще, ніж у великому акваріумі зі всіма іншими скаляріями. В неї тут достатньо їжі, і швидше вона може піднятися на поверхню, менший об'єм води, і тут їй краще. Продовжую про фільтрацію. Оця скеля, вона має отвір туди ближче до фільтра, вона не сплошна, і весь бруд з акваріума, з дна акваріума затягується до губки фільтра. На каналі є відео про запуск цього акваріума, де я ретельно показую, що і як встановлено. Буде посилання на це відео в описі під відео. Ось цей отвір, через який фільтрується вода. В акваріумі живуть безліч креветочок. Тут є чері і червоний тигр креветки. Їм тут добре, вони розмножуються, і їх тут ніхто не їсть, бо є де їм сховатись, багато укриттів. Це листочок такий, бачите, зіпсувався, але я його не прибираю, бо креветки люблять таке їсти.
І тут дуже багато всяких гупі. Можна було б сказати, що в цьому акваріумі перенаселення. Але, зважаючи на те, що тут подвійна фільтрація, і помпа встановлена, і фітофільтр. В фітофільтрі чотири літра наповнювача. Зараз я вам покажу фітофільтр. Ось такий він має вигляд. Я його склеїла сама. І він просто вклеєний зверху на акваріум під нахилом, щоб вода виливалась в акваріум. Коли вода виливається в акваріум, здійснюється аерація, тому тут немає ніяких компресорів, рибкам досить тої води, що падає зверху. Ось така ситуація. Бачите, всі разом їдять, нема ніякої агресії. Звісно, для оцієї скалярії все оце, що плаває навкруги, це корм. Але вона ще маленька і не може його вхопити. Не мальочка, не креветку, вони і не поміщуються до рота. Дуже красиві гупі тут плавають. І взагалі такий дуже класний акваріум, чарівний. От каміння, тут драгон. Вони склеєні всі ці камінці між собою. І ось бачите, маленька креветочка, мальочок креветочки. Виживають вони тут і добре себе почувають. Багато їм де сховатися є. Ось, як склеїти таку скелю, є також в мене відео на каналі. Це клеїться, одразу кажу, не на клей, а клеїться на монтажну піну. І всі ці проміжки між камінцями заклеються силіконом чорним, і на них приклеїться ґрунт для акваріума, і виходить досить природно. Це не шкодить акваріуму. Бачите, все живе, все плодиться, розмножується, всім гарно. Монтажна піна, вона коли вже висихає, вона не отруїть воду, вона не виділяє ніяких речовин в акваріум. А силікон я використовую спеціальний, який призначений для акваріума, для склеювання акваріума. Ось так, такі чудові рибки, чудовий акваріум. Цьому акваріуму п'ять місяців з моменту запуску. І потрошку він заростає. Раніше тут в акваріумі ще жили півники, але в мене є кішка Маруся, і вона їх майже всіх з'їла в цьому акваріумі. Деяким півникам пощастило, я їх встигла подарувати друзям. Залишився один півник, це також були півники мого розведення, і я його перевела в інший акваріум, більший.
в якому є покривне скло, щоб Маруся і останнього не з'їла. Я не одразу зрозуміла, куди діваються півники. Я бачила, що їх стає менше і менше, але не могла зрозуміти, куди вони діваються. При тому, що вся інша рибка залишалась цілою, і вона от полювала тільки на півників, їй подобались. І одного разу я просто побачила на власні очі, як вона його зловила і з'їла. Ось. А гупі її не цікавлять. Вона приходить, п'є воду з цього акваріума, інших рибок не чіпає. Колись було питання до мене в коментарях, скільки рибок можна тримати в акваріумі п'ятдесят літрів. Ну, в п'ятдесятилітровому акваріумі можна отримувати рибок різних видів. Це вже такий величенький акваріум. Можна тримати гупі, півників. І дуже корисно буде тримати коридорисів, бо коридориси будуть під'їдати той корм, який не з'їдять півники і гупі. Щоб не псувався корм на дні, дуже корисно в акваріумі завести коридорисів. Коридориси – це донні рибки. Можна і інших рибок. Ну, це, на мою думку, такий оптимальний варіант. Або замість коридорисів можна завести креветочок. Ось і Маруся прийшла. Але якщо креветочок заводити, то треба, щоб було багато укриттів і рослинок, щоб креветкам було куди ховатися, щоб їх не під'їдали рибки. Бо великих таких вже дорослих креветок гупі і коридориси чіпати не будуть, але от їх малька вони можуть поїсти. Гупі невеликі, активні рибки, які добре підходять для групового утримання. В п'ятдесяти літрах можна комфортно тримати десять-п'ятнадцять гупі. Для уникнення стресу у самок краще утримувати їх в співвідношенні один самець, дві-три самки. Півники – територіальні рибки, особливо самці. Якщо ви плануєте тримати півника, рекомендується одного заводити, не, не купляйте двох півників, щоб вони не бились між собою. Але в п'ятдесят літрів можна посадити декілька самочок для цього півника. От, наприклад, один півник і дві-три самочки півника буде дуже добре. Також попереджаю, що гупі і півники не завжди сумісні. От в мене було все добре, вони не ображали один одного, півники з гупі добре вживалися. Але інколи бувають випадки, що півники плутають яскраві хвости самців гупі з іншими півниками, і сутички починаються між півниками і гупі. Ну, це рідко буває, але таке буває.
Тож, якщо заведете півників, треба подивитись, як півник себе поводить. Якщо він не проявляє агресії, то значить все добре. А якщо він такий агресивний і чіпляється до інших рибок, то його краще переселити в інший акваріум, в окремий. Також півник буде регулювати народжуваність в вашому акваріумі, якщо у вас будуть гупі. Гупі дуже швидко розмножуються. Зараз погодую рибок. Показую, що я малечу гупі годую таким дрібним кормом. Це Копенс Мікро називається. Ну, він для мальочків. Таких рибок постарше я годую тетра, пластівці тетра, а маленьким даю Копенс Мікро, щоб всім було що їсти. Ось. Ну, продовжую про півників. І якщо цю малечу ніяка інша рибка не буде під'їдати, то у вас буде дуже швидко майже сто гупів в цьому акваріумі. А півник буде мальочків під'їдати і регулювати оцей процес народжуваності. Бо гупі – це живородяща рибка, і вона дуже класно і легко розмножується і швидко. То майте на увазі, що півник вам в цьому буде як допомога, що не буде дуже багато рибок. От як, наприклад, в мене, бачите, вони там всі розвелись, бо я мала надію, що ця скалярія буде їсти малька, а вона його ще не може їсти. Тому так вийшло. Тобто вам треба з живородящою рибкою тримати якогось хижака, який зможе контролювати народжуваність. Живородящі рибки – це малінезія, ще меченосець і гупі. Цих всіх рибок також можна заводити в п'ятдесятилітровому акваріумі, також як і неонів, різних тетр, але потрошку, не треба багато. По дві-три рибки кожного виду. І ще трошки про коридорасів розкажу. Коридораси – донні рибки. Вони виростають такі досить величенькі, п'ять-шість сантиметрів, такі вони крупненькі, тож багато не заводьте в п'ятдесяти літрах, бо п'ятдесят літрів це не дуже багато. Ось в такому акваріумі можна завести п'ять-шість коридорисів, не більше. І от якщо порахувати всіх разом, то, наприклад, у вас буде десять-п'ятнадцять гупі, півник один, з ним дві самочки, і коридориси п'ять-шість рибок. І всього цього досить для цього акваріума. І якщо ви хочете Щоб рибок було більше, то встановлюйте додаткову фільтрацію. От, наприклад, зробіть, як у мене фітофільтр. Дуже класна штука. І тоді рибок можна сюди завести значно більше, подвоїти цю кількість, і їм всім буде добре. Також, якщо до якісної фільтрації ще додати велику кількість живих рослин, це також значно може збільшити можливості отримання більшої кількості рибок в вашому акваріумі. Так як рослини допомагають поглинати нітрати та підтримувати баланс у воді. І не селіть всіх рибок одразу. Риби краще, ну не краще, а їх треба заселяти поступово. От починаючи з якоїсь невеличкої партії рибок, а потім додавати потрошку ще і ще. Всі одразу не треба заселяти, навіть якщо ви там налили якоїсь там чуда <laughs> бактерій в акваріум, от в магазині вам продадуть якусь пляшечку з бактеріями, скажуть, і пляшечку для нейтралізації хлора, в кращому випадку, якщо таке вам запропонують, це буде дуже добре. І скажуть, оце все лийте одразу, і всіх рибок одразу можна вже туди заселяти. Ні, так не робіть, бо біобаланс у вас ще не встановиться так швидко, і почнеться там водорості всякі, заросте все чорним, зеленим, яким коричневим, <laughs> всіми разними там шкідливими водоростями, і буде некрасиво. І можуть почати хворіти і навіть вмирати рибки. Тож не спішіть, робіть все поступово. І краще не донаселити акваріум, ніж перенаселити його. Надмірне населення веде до погіршення якості води, стресу у риб та їх хвороб. Також звертаю вашу увагу, що в акваріумі на п'ятдесят літрів не можна тримати золотих рибок або скалярій таких дорослих вже великих, цихліди не можна тримати. Для цих рибок треба більший об'єм акваріуму. Ось бачите листочок дуба, як креветки його з'їли. Все пооб'їдали. Їм подобається оце листя їсти. Можна також давати креветкам листя горіху, але листя повинно бути висушене і обшпарене кип'ятком.
Листя дубу також корисне в акваріумі для рибок. Потрапляючи в воду, воно виділяє дубильні речовини, таніни і гумінові кислоти. Таніни мають антибактеріальні та антигрибкові властивості, тому їх часто використовують в акваріумі для зниження рівня шкідливих мікроорганізмів. Гумінові кислоти злегка знижують пе аш води. М'яка кисла вода добре підходить для утримання рибок, таких як гуппі, мікророзбора, тетра, апістограма, скалярія, неони і багатьом іншим рибкам. Цим рибкам подобається така водичка, бо вона максимально наближена до їх природного середовища проживання. Краще використовувати листя дубу, яке опало з дубу, висохло на дереві і впало на землю. Це називається опад дубу. Ось такі листочки треба помити, обдати кип'ятком, почекати, поки воно охолоне, ну, воду гарячу злити, чекаєте, поки листочок охолоне, і додаєте в акваріум, але не багато. От на п'ятдесят літрів два-три листочка – це досить. Це дуже класна профілактика плавникової гнилі і взагалі будь-яких захворювань рибок. Будуть рибки у вас здорові і не будуть хворіти. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам доглядати за вашим акваріумом та підтримувати здоров'я ваших рибок. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх у коментарях. І не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.